Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас зараз триває ще акції до п'ятнадцятиріччя, вони будуть тривати до кінця місяця. Відповідно, вирішив записати відео стосовно фарму, адже доволі багато людей зараз, оскільки є ветеранський бонус, є багато премів, прем-днів роздають, відповідно, мають можливість пофармити. А, значить, пограв я буквально одну годину, значить, переглядаємо. Останній бій у мене був о двадцять два п'ятнадцять, результати бою. А перший бій у мене, так, де він є? двадцять один чотирнадцять. Давайте перевіримо, чи відкриється. О, відкривається, чудово. Так, перший бій, так, де в нас години, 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 двадцять один чотирнадцять. Ну, погано насправді видно, але тим не менше. Значить, що мені вдалося зафармити? Ну, тут велика кількість шкоди, шкоди була нанесена, але все ж таки. А, значить, ветеранський бонус. Ну, насправді не так уже багато дає, це тільки вісімнадцять тисяч а, срібла, ефект від особистих резервів шістдесят один, ну і здобуто за бій сто двадцять три. А, з премом, а прем у мене в-, з літаків, тобто це літаковий загальний преміум аккаунт, це не танковий, а загальний преміум. Він дає от також бонус, якщо, як бачите, просто немає можливості застосовувати оці от ікс три, а, отут от до бонусу. Ну, він трохи відрізняється, але тим не менше, якщо маєте прем з літаків, то також можна фармити. Якщо був би без према, то це було б тільки сто дванадцять тисяч, тобто ви можете порівняти, наскільки воно впливає. Так, загалом зіграв я за одну годину одинадцять боїв. За годину зміг зафармити один мільйон двісті одинадцять тисяч чистого е, срібла. Це, як би так сказав, що це посередній результат, ну, трохи, можливо, більший, тому що в основному за годину у мене виходить біля одного мільйону фарму. Це якщо грати, а, давайте так, якщо грати з премом, якщо грати з основ-, своїми резервами, без взводу. Чому без взводу? Тому що коли ви граєте з взводом, ви чекаєте постійно, якщо ви там або когось завжди, ну тобто бої у вас затягуються. А так, ви настріляли там умовно дві-три тисячі, а, десь там вперлися, впоролися, точніше злилися, і йдете далі в бій. І я розумію, що грати на результат в такому випадку доволі складно, але тим не менше, от, таким чином я фармлю в танках. А, значить, давайте так. На сто двадцять два Т М я так просто вирішив зіграти, там в мене не вийшло, скажімо так, щось у мене не вийшло, але тим не менше за одну тику мені дали шістдесят п'ять тисяч а, кредитів. Ну, окей. А, Бізонте там була поразка, але дві тисячі я встиг якимось чином накидати з десятками, а, вісімдесят три тисячі плюс. Далі, мої два любимі танки, це Су сто тридцять П М і це Марс. Чому любимі? Тому що на даному аккаунті вони найбільш прибуткові стосовно фарму. Хто має Су сто тридцять, хто має Бурас, Бураска або Прожету, або Марса, то ці танки доволі непогано фармлять насправді. Якщо грати отак от в такій збірці, бомжозбірці, як я, тобто без, наскільки можете бачити, тут немає допайка, нічого, основні снаряди, ніякої голди, звичайна вентиляція, Командирська в слот для того, щоб світити, і е, оптика. Я саме на такій граю збірці. Ви можете ставити стабілізатор, тут турбіну, тут е, загалом, як вам подобається. На Су сто тридцять в мене стоїть отака от збірка. Гарматний досилач, оптика в слот, і у нас тут система підвищення рухливості Т три, тому що вона доволі повільна. Це не Скорпіон, звичайно, але машина надзвичайно приємна, вона дуже гарно фармить. З таких танків, які ви можете постійно придбати, що можна купити з ПТшок, давайте так. Так, зараз, one moment, please. З ПТшок можна тоді е, взяти собі ес те ер ве ес один. Її можна отримати, наприклад, в трейдині придбати. Е, це танк, який має доволі завищений коефіцієнт фарму, тобто, якщо вам потрібно саме фармер, ну, скажімо так, як на роботу, то це на ес те ер ве ес один можна доволі багато набивати. Потім серед ПТшок з підвищеним фармом це у нас буде ве зе сто двадцять один еф ті, але дана ПТшка зайде не для всіх, тому що вона надзвичайно коса і на ній потрібно вміти грати прямо впритул за середніми танками, тому що я вважаю, що це не ПТшка, яка повинна стояти в кущиках, а це середній танк, в яку, який засунули в образ власне ПТшки. Ну, це моя особиста думка, я на ній так грав, коротше. Тут вам потрібно самостійно вирішувати, як грати. Далі, що тут у нас є ще, що можна купити? Так. Серед поляків це, звичайно, може бути лис також. Так. Шукаємо тут, ес те а не підходить, тут не підходить, тут нічого не підходить. Серед французів. Ну, насправді, ем чотири сорок дев'ять хороший, а, дуже хороший як фармер, але на ньому доволі важко накидувати, настрілювати дамажки, тому що там доволі копійчана альфа. Оцього монстра ПТшного апали, там доволі таки тако, також така непогана зараз машина. Ну, але тим не менше, доволі важко. Так, тут нічого цікавого. А, далі. Тут також нічого цікавого, і подивимося, що тут що можна. Ну, насправді, Льова фармер, але <laughs> ну, він зараз не актуальний, скажімо так. Канон як панзер, це якби і ПТшка, і якимось деяким чином може бути і ЛТшка, тому що вона доволі непогано світить. А, ну, загалом, по танках, думаю, все зрозуміло. А, як фармити, також зрозуміло. Не заряджаємо голду, не заряджаємо, відповідно, до пайочок, і можна на такі результати виходити. Я розумію, що це доволі а, сумний такий геймплей, але тим не менше для того, щоб фармити саме так, а, ну, я роблю особисто. От, пишіть, будь ласка, в коментарі, скільки у вас в середньому виходить фармити за годину. А, в мене от такі от результати. Дякую вам за перегляд, гарного дня вам, до побачення.